Пацани вже щось працюють. Роман, ти знов щось притарабанив?
Рекламацію до карба.
Роман, ти просто гость, ти все щось або привезеш, або відвезеш. Що, починили рекламацію?
Так.
І що?
Надіємося, що не поверне.
Бля, що ти так багато всього привіз? Максим, ти щось твоє чи ні?
Щось немає.
Дііксай понавозив. Ми на офісі зараз. Роман або в цех щось привезе, або з цеху щось привезе на офіс. Але завжди щось Роман вічно щось як придумує таке.
А то твої тих два? То не ті.
А з тими пряниками що, Роман? Два пряника.
Е, Металолом.
Все?
Так.
Пожили, пожили і згнили, так?
Вони свої гроші заробили.
Такий у нас скептичний Роман. Він або дотошниться до чогось, мете все підряд, або все зразу рубає на корні. Тут купа роботи, знов сьогодні приїхали, зараз то будемо дефектувати, відсортовувати, що в цех, що не в цех. А ви слідкуєте проблеми з радіатором, телефон в шапці.